Покалічена манікюром. Уже чотири операції зробили киянці після звичайної косметологічної процедури. Жінка втратила нігтя, втім чути про завдану шкоду в салоні краси не хочуть. По допомогу постраждала звернулася до кореспондентів «Свідка».
Вікторія намагається не дивитися на свою руку, їй боляче і фізично, і морально. Таке з її пальцем сталося після звичайної процедури в салоні краси, стверджує жінка.
Сделала маникюр. К вечеру у меня уже начались проблемы с пальцем. Через пару дней, то бишь в среду, у меня уже появился гной.
Ще через кілька днів Вікторія вже стрімголов бігла до хірургів.
Доктор мне говорит: «Нужно резать».
Одна операція не допомогла. Різали 4 рази, врешті видалили нігтя.
Когда сняли ноготь, увидели, что был, как говорится, зарезан ноготь, как они говорят, сбоку. И этот кусочек не вытащили. И он впился в кожу, как косточка рыбная.
З претензіями постраждала рушила в салон, який, до речі, відвідувала 2 роки. Утім, там постійну клієнтку директорка закладу і слухати не стала.
Начала говорить, что у меня все в порядке, у меня все хорошо, вот мои дезинфекторы и прочее, это ваши проблемы.
Тож жінка подалася скаржитися в інспекцію з питань захисту прав споживачів, проте і там її проблемою не перейнялися.
Пишите заявление, в котором вы должны указать код предприятия и адрес его местонахождения.
Свідок рушає дізнатися, чому на заяву жінки не зважили. Керівник інспекції запевняє, у споживачки попросили просто точніші реквізити підприємства, тому що чека, в якому зазвичай міститься така інформація, вона не мала.
Мы не можем выйти на проверку без четкого наименования субъекта хозяйства.
Ситуацію пообіцяли виправити і вже найближчим часом піти туди з перевіркою.
Мы готовы рассмотреть ее полностью, установить человеку установить название субъекта. Я готов возглавить это движение полностью по наказанию.
Поки інспектори тільки збираються, програма «Свідок» вже побувала в салоні. Юрист Сергій Костира записався на манікюр. Перед процедурою цікавиться в адміністраторки документами майстра.
У нас все, жарочные шкафы, все стерилизуется, не переживайте за это.
Да? А книжечка есть медицинская Олечка?
Оля, а книжечка у тебя с собой или ты дома оставила?
Это плохо. А тут трудовая книжка, если вы посмотрите, мне завтра руку отрежут, а я скажу.
Боже мой, как у вас все сейчас.
Это мое здоровье, поэтому, вы знаете, да?
Жінка шукає документи, телефонує керівниці та потрібних папірців не знаходить. Показує лише свідоцтво про підприємницьку діяльність.
Вот эта девочка будет мне делать маникюр.
Нет, это наша хозяйка.
Відкриваємося, просимо прокоментувати ситуацію, нас витурюють.
Я не могу вам ничего давать, никаких комментариев.
Да. Чего?
Давайте вы выйдете, перезвоню хозяйке.
Вы только что мне не показали ни единого документа Вы.
Пожалуйста, не снимайте.
Обязательно салон должен быть оборудован уголком посетителя. Там должны размещаться книга жалоб и предложений, установочные документы на фирму о том, что эта фирма легально работает.
Кроме этого, должны у всех сотрудников данного салона быть медицинские книжки. Мы этого не увидели. Ну, соответственно, мы из документов ничего не увидели.
Заклад і дійсно працює самочинно. Отаку приголомшливу інформацію вдалося дізнатися свідкові.
Салон працює без наявності дозвільних документів. Це, зокрема, стосується санепідслужби. В цей пакет документів входить план БТІ, правоустановчі документи, що підтверджують, що приміщення це виведено з житлового фонду.
Про роботу салону все дізналися тільки після скарги нашої героїні. Не втямлять, куди дивилися місцеві чиновники і жеківці. Незабаром і санітарні лікарі підуть перевіряти заклад. Якщо потрібних дозволів не буде, керівництво покарають. Постраждала ж своєю чергою звернеться до суду, щоби там довести свою правоту і відшкодувати збитки. Олена Кишенко, Олександр Кругликов.